Mazda 6 2016 року, офіційний автомобіль в самій максимальній комплектації з датчиком попередження про зіткнення, слідкуванням по полосам, 2,5 двигун, безключовий доступ, 17 литі диски, шкіряний салон, пам'ять сидінь, автомобіль з преміум музикою Bose, з люком, автомобіль датчик світла, датчик дощу має. Комбінований салон, чорна коричнева шкіра, двохзонний клімат-контроль, парктроніки. В автомобілі всього 93 тисячі кілометрів пробігу. Ззаді просторий диван, великий багажник. Автомобіль дуже цікавий, буде як і в місті розхід до 9 літрів, так і на трасі ще менше. Потужність дуже велика. Приходьте до нас в автосалон на огляд, також є багато інших автомобілів в наявності. Чекаємо на вас.